Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Київський дербі. Так, ще один хокейний київський дербі в рамках чемпіонату України з хокею. Сокіл Київ, Крижинка Київ. 24 січня у нас виходить п'ятниця. П'ятниця відбудеться чергове київське дербі. Так, Сокіл – це один із фаворитів за боротьбу і за перемогу в чемпіонаті України. Сокіл найуспішніший і найрезультативніший і найлегендарніший хокейний клуб України всіх часів і народів. І я не думаю, що проблема буде в матчі проти Крижинки. Єдине, Крижинка заб'є стільки шайб, скільки дозволить Сокіл. Я вже, як традиційно можна так сказати, коли явний фаворит і явний андердог зустрічаються, я завжди кажу цю фразу, що фаворит, в даному випадку Сокіл Київ, заб'є стільки, скільки захоче, стільки, скільки буде потрібно Соколу для перемоги, для впевненої перемоги, для набору необхідних забитих шайб, для того, щоб поправити показники бомбардирів Соколят, і для того, щоб здобути 3 бали у чемпіонаті, додати в сторінку свою графу здобутих очків. І тому мій прогноз на цей матч п'ятниці: перемога Сокола і тотал більше 8,5 шайб. Я під цим прогнозом бачу наступні, наприклад, рахунки. 6-3, 7-3, 8-3, 7-2, 8-2, 9-2. Ось щось на кшталт таких рахуночків, друзі. Якщо вам подобаються мої думки і хоча б комусь вони прийшлись до нагоди, і до користі. Тільки у такому випадку ставте моїм прогнозам і моїм роликам, ставте вподобайки. Тільки в таких випадках. Якщо ви вважаєте, що мої відео і мої прогнози на чемпіонат України з хокею безкорисні взагалі, тоді ставте дізлайк і напишіть у коментарях, що ж такого разу і таким чином, що пропонуєте ви. Буде цікаво. Будемо з вами дискутирувати, будемо з вами сперечатися і будемо з вами спорити в коментарях, якщо є бажаючі. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші вподобайки. Пишіть, жміть. Друзі, дякую наперед. Хочу побажати скорішої нам перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Слава і іще раз слава! До зустрічі, друзі, всім па-па!